Nice. Ладно, ладно, беру слова назад. Нормальний тип. Він щось ощущає, щось чувствує.
Яке воно кончене.
Нет. Ладно. Ідея була тип непогана, але реалізація хуйня. Цей раз реалізація була краще. Ну, давай.
Ого, Вова пиздец, що творить.
Що він сьогодні? О, о, ти що? З якоїсь сторони цієї ноги достав. Запомни її.
Блядь, я місяць, ой, я кажу місяць, я два тижні почти не грав в доту, заїбав, вона мені надоїла.
Ну, ми теж.
Вона мені просто надоїла.
Свіжими мислями. А, тоді буває.
А-а-а.
Давай снайпера загасим.
А так, типа, я грав прошлі рази просто на от'єбись.
Снайпера легко. Снайпера ви, в принципі, вдвох гасите.
Ну, типа, і- Серега, ти мене розумієш, як це просто грати на от'єбись.
Окей. Понимаю, щоб мене жопа горіла. Да. Граю він на от їбись.
О-о-о-о. Давай її, давай, давай, давай. Доб'єш, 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 доб'єш. Доб'єш, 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 доб'єш.
Ой, Легіоночка, я напевно чуть-чуть обойду. Ой, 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 що ти мені предлагаєш?
Ка.
Гасіть, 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 тварь, вона не відхилиться.
Йоп.
Бий, тварь, суку, бий. Єсть, хорош, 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 хорош.
Нормально.
Геліончик, блядь, тут пиздує, я пиздую нахуй.
Ой-ой-ой. Після що я Леона зам'ютив, так що там.
А ні, він що за общительний, без пизди.
Общительний такий, да. Я і зам'ютив.
А він на нашу? Він на нашу?
Ні, він кацап якийсь.
Бо я чую, але не чую, що він.
Говорив би він мовою, ніхто б його не м'ютив.
<laughs> А, тут всі, да?
Єбать! Та ну вас нахуй. Сколько їх тут, блядь, нахуй, уйобки всі всі. Б- Я ж кажу, вон ще один, блядь, нахуй, догнать його і вбить. Давай, блядь. Я ж кажу, блядь, от іменно, блядь, в мене одного, блядь, лягла вся команда.
Нормально. Нормально. Ой, там ще й жуч... жучок в спині, курва.
Да, жук в спині, ахуєвший.
Ой.
Он бігає, блядь, манний.
Та я бачу, що він побіг.
Говорю, до тебе біжить.
Е, Тут хтось варди перевірив, бо я таке чувство, наче він мене бачив, ні?
А я мертвий.
Так чисто.
Блядь, ахуєвший жук. Жука дізолятор. Молнії,
Оцю тварину
Ладно.
єбать.
якби.
Да, да, давай, давай. От хорошо придумала. Ой, не хорошо придумала, а ульти немає якоїсь там? А ні, я і так справився, окей.
Поздно. Легіонка.
Понял. Ну я...
Уїбав я вашого жука.
Ну а що, це твій жук був.
Вона мене шукає. Ну хорошо, добро.
Третя пана наверху. Ой-ой-ой.
У Серегу, Серегу пытались задушить.
Ого.
Да, дурачки.
Оба, несем, несем, несем. Не отвлекайся. А то ти очень увлечений не тим, що треба.
Леончик вообще ТПшечку дав непогано.
Лімончик.
Я здивований.
Лімончик може щось робити.
І мани мені підсипав, да.
<laughs> Лім...
Жорсткий, жорсткий непонятний тип.
Лі... Лімончик.
Ех.
<laughs> Лімон. Погнали, гасить. Гасить, гасить, гасить. От сука, прийшла до мене. Любить мене, любить.
Я до вас біжу.
Давай.
Бо я чуть-чуть переформився вже.
Я додому.
Неплохо. Блять, опять, сука.
А ти їх трьох убив, блядь?
<laughs> Ах, лінка, лінка.
Блядь, а коли Серега двадцять другий уровень получив, у мене вопрос.
Я та предмети мої глянь, двадцять шоста хвилина, я нахрен три слота виформив уже.
Так в мене оце.
Здоров, здоров.
О, здоров, здоров.
О. Ого, знакомі голоса.
Що ви, як ви?
Це в моїй голові чи що?
Ну.
У мене вже жара.
Да, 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 це в тебе
Я ж так я тобі
Це жах.
Віталярка.
кажу, у мене вопрос, ебать, нахуй, що за хуйня, <laughs> що ти так, блядь, вифармився быстро?
Ви його.
Я бігаю собі фармлю, чилюся на розслабоні.
Бо вони мене, блядь, питаються задушить, ну не Серегу, блядь.
Про нього. Про, просто вони про нього чесно забули, да і все.
Ну.
Так, блядь, і його саппорт до мене прийшов, блядь, даже.
Реально. Я ж тобі кажу.
Ну то, що все хорошо в мене було.
Про нього забули.
А, так.
Бідний Акс бігає, махає, блядь, нахуй, його толпою питаються в'їбать.
Яка твоя доля?
Ну. Така твоя доля, да.
Те- Тебе є топорик?
І Серега, блядь, на чилі на розслабоні пивко хуярить.
Ні, це ти героя перепутав, братан, він пивко не хуярить.
Ні, ні, це, це відос вийшов, там, там я пивко хуярив. Герой.
Ой-ой-ой. Я побачив відос.
Ой-ой, і що, як?
Я думав я думав, це щось таке несподіване. Ну, це який якийсь баг в цьому на "Ютубі".
Ну. Да, да, да. Несподівано.
А а чому шість місяців жодного відосу?
Ні. Шість місяців жодного відосу, і тут опача, неочікуване повернення відосу.
Кажуть, що це буде серія.
Ну хто зна, хто зна, все може бути, все може бути.
<chuckles>
Все може бути, це, це така штука. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ігорьок, я тебе теж постійно згадую. Поняв.
Їбать. Всі нахуй ляли, от дебіли, блядь, повелися, блядь.
Сюда йди, сюда йди!
<laughs>
А.
Вона он ззаді. Вона решила быстро пизды получить. Ебать, двадцять четвертий уровень, блядь.
На, на двадцять дев'ятій хвилині. Я не понімав, чесно, як тіпи так розкачуються, але я тепер поняв, коли ви...
Просто бігаєш, їбать, фармиш нахуй, поки міста всі, їбать, е, бігають, твою команду або жучать, або нормально лайне твоя команда.
Ні, якщо в тебе команда стоїть більш-менш лінію, то тоді все окей, Володя.
Ну да.
А то проти такого самого типа биться теж не сильно прикольно.
Даже не помогло те, що жук всяку хуйню собирав, блядь.
Це що?
Ну, що він уровнем быстро ріс.
Ну...
Ну, у нього орчит є.
То він для, то він для тебе без ріс уровнем, не, не те, щоб я велику різницю бачив. <clears throat> У нього було більше кілив. Ой, давай, давай, давай. Ульті, ульті в мене.
О, в мене є лінка.
Чому ми розбігаємося?
Не знаю, де наш цей.
Де, ну, де наша тройка?
Та пошов ти нахуй, блядь. Йобаний уйобок. Два дебіла, блядь. Три, чотири дебіла, нічого в мене все давать було, блядь.
Е, прикольно було. Мені понравилось.
А де легіон?
Мені теж понравилось. Мене, блядь, толпою хуярить, їбать, нахуй. Серега пройшов, блядь, нахуй всіх пестував.
Я легіонки не бачу, щось вона приунила чи що.
Вона на, вона на низ просто, вона на низу була, так що нічого ТПшками сильно пользуватися.
Вона, вона, вона вахує.
Секрет в тому, щоб просто разом ходить.
Ну, в принципі, да, разом ходиться сильно.
Интересно, скоро раз Леонка захоче Ігорька забрати?
Я вже не знаю, у мене лінка є.
Захоче, не знаю. Не знаю даже. А ти впевнений, що вона захоче?
Снайпера дифуза. Пацани, що за хуйня? Снайпера дифуза, блядь.
Ну, вообще-то на снайпері дифуза це така там тема неприятна. Особливо в лейт. Коли він дисперсію дособірує. По-перше, ти його хрен догониш. Друге, він тобі реально ману вижигає.
Реально вже?
Неприятно вижигає ману.
Ой-ой-ой, да скільки можна?
О, дурні, блядь, о, дурні, нахуй. Я приманка, блядь, а вони в рот беруть.
Да, прийшло.
Ого. Зальот.
От що про що я тобі кажу, бачиш, як ти довго, блядь, б'єш цього його жука.
Ну,
А мені не воз- ну, мені важко було стояти.
він е, взяв цей, походу, талант на жуків.
Я кажу, мені за цього і важко було стояти з ним на лінію.
Не. Хорошо.
Ну, блядь. Це на вкус и цвет, знаєш.
Ну, але damage можна такий damage, що це зробити.
Ну, ну да. Йобаний ти в рот.
Ага, думаєш, я тебе битиму? Ех. А що можна похилитися?
Ну окей.
Так.
Я згоден, тут я вже.
Оборзів.
Да. Там вже ж і не поспориш. Ой. Ой, нічого собі пальчик був.
<laughs> Не втік, чувак.
Це було неймовірно.
Kotanovskyi в ефірі.